Усім привіт! З вами знову я, Dasha Bartash, і сьогодні я хочу пройтися по цьому будинку і показати його вам. Насправді я вже була тут кілька місяців тому, що в березні тут ще був сніг тоді. Ну, вірніше, не в березні, а ще раніше. Але, на жаль, я тоді не змогла дозняти це відео і не змогла показати його. Тут уже доволі все так розгромлено, тут навіть немає підлоги, тут лежить якась шафа, яку я, ну, звичайно, не піднімала ніколи і не знаю, що в тій шафі. І тут те, що мене трохи напрягає реально, це те, що тут дуже фіговий потолок. Ну, просто не хочеться, щоб він там, ці дошки, наприклад, впали тобі на голову або перед тобою. І тут, до речі, з минулого разу, я пам'ятаю, я ще знімала це, є ось така записна книга, яку я тут перевертала. Ну, це книжка 2002 року тут написано, і тут вели звіт. Це камінець. Тут вели звіт продукції, яку привозили в наш цукровий завод барський. Я тут не встигла тоді до пуття роздивитися весь будинок, ну, весь цей пункт. Але я встигла зайти тільки в одну кімнату. Тут їх декілька, не знаю, наскільки довгим вийде це відео, але ці кімнати, вони не порожні, тут багато чого цікавого залишилося. От мені тут трохи страшнувато, ну, тому що це заброшка. Але я постараюся не нервувати. Насправді тут цей звук викликаний тим, що тут дуже часто проїжджають всілякі вантажівки. Вон проїжджає навіть машина. Не знаю, наскільки старий цей будинок, але він явно, ну, дуже старий. Він схожий на таку, він зовні, я ж показувала, схожий на таку стареньку хату, яку просто переобладнали під прийомний пункт. І ось цю кімнатку я теж показувала. Тут, до речі, на дверях. Мені здалося, що хтось зайшов. Тут, до речі, на дверях написано, що це кабінет пані Жомової.
Тут зберігся такий столик, ще один столик, в якому, ну, він пустий повністю. І ось такий, не знаю, що це, щиток, напевне. Ну, я, звичайно, нічого там не чіпала. Ось тут, до речі, ну, тут лежить ще стара російськомовна газета. І ось тут в столику я намагалася сховати записку для того відео, яке я знімала. Але, ну, ця ідея, вона так і не вийде, скоріш за все. Я просто покажу вам цей будинок, тому що цього разу в мене точно є така змога. І тут написано: інструкція по монтажу и эксплуатации агрегаторов линии определения сахаристости сахарной свеклы. Точно, тут же ж кругом писали про ріпу. Все ок, це з надвору. Так, тут у цій кімнаті теж мало що залишилося, але тут, ну, тут і написано, що це була лабораторія. Та йо-майо. Але тут нічого немає. А ось це віконечко в ту кімнату, в яку я вже заходила. І ось це теж було віконечко, але вже зламане. Тут старі щоти валяються. А ось що це таке, я не знаю. Це, схоже, була кабінка одного з працівників, бо там навіть стіл лишився. От цікаво, що це за мішечок. Але намальовано тут череп. Надіюсь, я тут ніяку болячку не підхоплю. Розслабся, Даша. Тут, до речі, багато скла дрібного. А я в тапочках. Це агрономічна кімната.
Так, ну тут теж нікого немає. Тут дошки забиті. Ну, вікна забиті дошками. І, схоже, тут були. Тримали рослини в цій кімнаті. Тому що тут купа горщиків. Сопроводительный реєстр. Не можу розібрати, що написано. Дошка, схоже. Стукнулась. От не можу зрозуміти останнє слово і ось це слово теж. Але це, мабуть, про продукти. Ось тут кабінет був кабінет завідуючої чи завідуючого лабораторією. А ось тут була майстерня. А тут нічого не написано. Ну, тут, принаймні, я впевнена, що нікого немає вже. Тут купа всіляких документів, тому що це кабінет завідуючого, і тут навіть збереглася шафа. Взагалі, я казала, що тут багато чого збереглося, ну і порівняно з іншими закинутими будинками так воно і є, але ну, видно, що я не перша, хто заходила сюди. Ну, це написано: типовые нормы времени на работы по ремонту оборудования сахарных заводов. Не знаю, про що це.
Ось це останнє приміщення, яке тут залишилося, ну там, вірніше, є ще одна кімнатка. І воно збереглося найкраще, тому що це майстерня, і тут залишилася купа всіляких інструментів і столів. Там, до речі, видно, що чи карта була, ну, ось там далеко, ну, на цій стіні, так, це висить карта ще Української ССР і Молдавської ССР також. Карта ще радянська. От не видно, що це написано. Клапан тиходовод, триходовод електромагнітний. Я в цьому нічого не розумію. Ось тут шкаф нахилився, ну, шафа, вірніше. І всілякі інструменти, я надіюсь, вам видно. Я знову вийшла в цю кімнату, в яку я заходила першою, і я бачу, що ось там теж є якась кімната, і я хочу вам її показати і самі подивитися, що там. Я не знаю, що це була за кімнатка. Тут, до речі, повсюди збереглися ще вимикачі. І тут збереглися стіл, ну, тумбочка, вірніше, і шафа. Ой, фу, тут купа пір'я. Цікаво просто, звідки воно тут. Ага, це від цієї тумбочки кришка. В цій тумбочці теж нічого немає. І тут просто, ну, бруски. Шафа теж пуста. Я вам вже показала цей пункт зсередини, а тепер хочу ще раз показати його, як він виглядає ззовні повністю.
Тут, до речі, є ще такий сарайчик. Не знаю, можливо, я прийду до нього і покажу вам ще його. Ні, тут замкнено. Але ось тут теж була як ніби якась малесенька майстерня, і тут кілька приміщень. Можливо, це був не сарайчик, а ну просто як частина пункту цього. Ось тут видно, що тут. Боже. Бляха, собака. Ось тут видно, що тут столик є. І там ще інша кімнатка. І ось тут живуть пташечки. Тут чути пташку. Ось тут теж зберігся такий столик. Вірніше, два таких столики, на яких, можливо, працювали якісь майстри. Ось так виглядає цей будиночок ззаду, і я казала, він виглядає ніби чиясь старенька мазана хатинка. Можливо, це і була колись просто хата, яку переробили на пункт.
Це відео було б ще коротшим, якби по дорозі сюди ще минулого разу я не побачила ось таку стареньку радянську, ну, я так розумію, зупинку, чи мені складно якось назвати це. І ось такий старий вагон від поїзда. Там песик бігає, до речі. І видно, що песик хазяйський. Ось він, цей маленький пункт. Тут уже вибита одна стінка, і видно, що всередині просто купа сміття. Ось тут всередині вже теж нічого немає. Тут, до речі, такий цікавий потолок був. Ну, він не залишився тут, але пошкоджений. А там з другої сторони є один такий прикольний радянський пам'ятник. На жаль, він уже трохи зламаний, але коли я перший раз тут приїжджала, тут була ще ціла жінка, такий пам'ятник радянській трудівниці.
Народ, у цьому відео, як ви бачите, я використала свій специфічний монтаж, але я додала до нього ще окремі страшні звуки для того, щоб передати вам ті емоції, які я зазвичай відчуваю, коли я йду сама на заброшку. Тому я не знаю, сподобається вам це чи ні, але якщо вам подобається такий монтаж, то поставте, будь ласка, лайк і напишіть в коментарях, як вам таке. І підпишіться на канал обов'язково.